Острів Хортиця — серце міста Запоріжжя, колиска запорізького козацтва. Але наш ліс зараз трошки втомився, і він потребує нашої з вами допомоги. Тому я хочу започаткувати такий челендж. Буде він називатись «Родинне дерево». Приїжджайте зі своєю родиною, висадіть якесь дерево, допоможіть йому вирости трошки, щоб воно виросло. Залиште е, частку себе на цьому острові, на острові Хортиці. Зробіть гарну справу для себе та для свого міста. І любіть та бережіть природу.
Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали.